Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. У мене видрючується камера, тому я не знаю, чи вийде цей відос чи ні. А сьогодні вирішили з'їздити в Кийлів після роботи, на захід сонця подивитись, зробити пару фоточок мотокомпанією. Не знаю, скільки нас точно буде сьогодні мотоциклів, але скількись да буде. Зараз на заправці будемо. У нас точка збору буде на заправці. Заодно залию повний бак бензику, щоб хватило. Ну що, друзі, стартуємо потихенечку. Нас не багато, не мало, але чоловік 8 мотоциклістів і навіть одна мотоциклістка. Я не знаю, чи встигнемо ми на захід сонця чи ні, тому що сонце вже сідає, нам їхати приблизно хвилин на 30, 35, 40 може. От, тому я не знаю, чи встигнемо. А тим не менш, хоча б разом прокатаємось.
Вон, бачите, вон закат. <laughs> Захід сонця. Ми намагаємось на нього встигнути, але хера з два ми туди встигнемо. А красива ця дорога, мені вона подобається. Тут ще бувають такі повороти, ну, красиво. Але треба було виїжджати хвилин на 10-15 раніше. Друзі, ми приїхали в Кийлів, тут буквально залишилось 5 хвилин до місця, куди нам треба їхати. І ми побачимо воду, побачимо небо і не побачимо вже сонця, тому що вже 8:23 і сонце вже має бути за горизонтом. Але все одно має бути красиво, тому що ми що, зря сюди їхали.
Ну що, як я і казав, сонця вже не буде. <laughs>
Майже встигли.
Да, майже встигли. Буквально 10-15 хвилин і все. Так, ну що, друзі, як я і казав, ми не встигли на захід сонця, тому ми побачили воду, небо, в принципі, і все. Зараз їдемо пити каву в Київ назад. Машкари тут, звісно, просто жопа як багато. Але все одно гляньте, яка краса. Що ж, друзі, я не знаю, що видно <laughs> щось чи ні зараз на камеру, але я вам можу сказати, що їхати назад дуже некомфортно. Темно, а мошки заліпили візор. Ну, коротше, таке собі. Але дорога була прикольна. Мені сподобалось. Зараз поїдемо ж, якщо я не казав, то зараз кажу. Зараз поїдемо, поп'ємо кави вже в Києві, наче казав вже. От. А звідти вже будемо, напевно, чи по домах, чи ще кудись, не знаю.
Всем привет, это мой новый влог. Мы в парке партизанской славы на левом берегу. Это Ямаха, это самый лучший Yamaha FZ6N S2 2008 года, 98 лошадиных сил, рядная четверка, ну, просто персик. BMW, Honda, Оре и Непре. Я не знаю, что это. Дюк и МТшечка. Но самый... Вот он. Вот сначала он, а потом уже Юан, Скрамблер и все остальное. Вот он на вершине. Я закончила.
Як ви зрозуміли, в мене росте заміна. <laughs> Коротше, так, приїхали ми в парк партизанської слави. Це моя мала. Приїхали в парк партизанської слави на фонтани, фонтани не працюють. Победители по житті, коротше. Це ми. Так, ну що, друзі, як ви зрозуміли, ми побули біля фонтанів в парку партизанської слави, тільки вони не працюють сьогодні, тому що сьогодні четвер, і в четвер вони не працюють. Зробили пару фоточок колективних. Зараз я їду в гараж. Зустрів дружину з донькою в парку, тому вони зараз на машині мене <laughs> біля гаража заберуть, і мені не доведеться йти пішки додому. Отакий от коротенький влог получився, просто про те, як можна після важкого робочого дня провітрити мізки і проїхатись на мотоциклі в якесь красиве місце. Якщо вам відос сподобався, ставте пальці догори, пишіть якісь коментарі, а ми з вами побачимось вже в наступному відео. Це був канал МійПершиймот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока!